Висуває об'єднана опозиція на наступні президентські вибори. Що стосується ситуації взаємин між представниками різних політичних партій, особливо «Батьківщина» і «Фронт змін», то я сам знаю, що нелегко відбувається цей процес, але альтернативи цьому процесу немає. Ми повинні всі розуміти, що якщо демократи хочуть перемогти, а особливо на цих президентських виборах, треба об'єднуватися. Вибори 2004 року показали, що лише об'єднавшись, об'єднаними зусиллями навколо єдиного кандидата, а таким кандидатом я особисто і всі ми в «Батьківщині» бачимо Юлію Тимошенко, якщо ми об'єднаємося навколо єдиного кандидата Юлії Тимошенко, ми переможемо однозначно. І про це говорять не лише наші політичні побажання, а про це говорить соціологія, яка доводить, що в разі, якщо буде опозиція, всі опозиційні сили об'єднані навколо кандидатури єдиного кандидата Юлії Тимошенко, перемога над Януковичем однозначно буде наша. Дякую.
Знаєте, дійсно, для того, щоб перемагати, треба об'єднуватись, і сьогодні ми маємо прекрасний такий невеличкий європейський урок. Я лише маленький нюансик додам. Ви знаєте, коли геніальний Єжи Гофман зняв фільм «Вогневим мечем», який спочатку був в прокаті в Європі, а лише потім прийшов до нас в Україну, то в Польщі на білбордах, коли була реклама цього фільму, пан Коваль це підтвердить, слова були такі: «Єстими єдної кжві, ми є однієї крові». Тому якщо ми відчуємо з вами, що ми всі з вами, українці, однієї крові між собою, чи з Фронту змін, чи з Батьківщини, чи з Молодого народного руху, ми українська демократична молодь. Якщо ми відчуємо, що поляки, німці, французи теж наші брати, от тоді ми будемо щасливою європейською нацією. Дуже дякую.
Друзі, давайте подякуємо нашим гостям Павелу Ковалю, Борису Тарасюку за те, що вони знайшли можливість до нас приїхати. І я хотів би на завершення, на згадку про наш табір від нас усіх подарувати нашим гостям невеличкі сувеніри. Це наші кашкетики і наші футболочки фірмової «Батьківщини молодої», які, я думаю, що залишаться на добру пам'ять про цей наш табір і про нашу з вами організацію. Ну що ж, я вважаю, що ми Виконали наше маленьке сьогодні, наш маленький план і поговорили про європейську інтеграцію, про угоду про асоціацію. Кожен з вас винесе з цієї дискусії для себе правильні висновки про те, що ми є частиною об'єднаної Європи і Україна має зараз унікальний шанс долучитися до великої родини європейської, де є справжнє місце України. Наш шлях і наше місце не на Сході, а на Заході. Тому те, що тут є Павел Коваль, це знакова подія. І це свідчить про те, що увага до України надзвичайно висока. Це свідчить про те, що Україна повинна рухатися до Європейського Союзу, але при цьому кожен з нас має робити також свій внесок. Тому, коли ви приїдете до своїх домівок, кожен з вас має можливість розказати про те, що, будучи в Каневі, серед нас був депутат Європарламенту і міністр закордонних справ у 5 урядах в Україні Борис Тарасюк і депутат Європарламенту Павел Коваль. Давайте ще раз їх привітаємо.
Слава вам і слава Україні!
Героям слава! Ну і зараз ми з нашими гостями поїдемо на Тарасову гору, піднімемося до генія українського народу, до великого кобзаря Тараса Шевченка, вклонимося Тарасу Шевченку. Це буде місце, де будемо ми всі завтра з вами обов'язково, але сьогодні, я думаю, це буде дуже правильно, щоб також наші гості там побували.
Шановні друзі, переходимо до наших буднів. Я прошу, будь ласка, голів обласних організацій, всіх голів обласних організацій, варту Батьківщини і капітанів.